Колонка для Fox News, там пише сенаторка-демократка Джин Шахін. Вона також різко критикує Трампа за слабкість у переговорах з Путіним щодо війни в Україні. І робить це, використовуючи власні ж цитати Дональда Трампа у його книзі «Мистецтво перемовин». Вона звинувачує Трампа в тому, що він послідовно поступається Кремлю, пропонує перемир'я без будь-яких умов. Він не відповідає, не реагує на зневагу Путіна і виглядає відчайдушним у цьому процесі переговорів. Це саме те, що не можна робити, про це писав сам Дональд Трамп у своїх книгах і казав, що саме відчайдушність – це найбільша помилка у переговорному процесі. Шахін закликає дійсно протистояти Путіну і не здаватися ніколи, пише вона в виданні, використати економічні важелі США і союзників, запровадити нові жорсткі санкції, не зволікати з цим, не здавати українські інтереси заради ілюзій швидкого миру. Вона вважає, що Трамп підриває авторитет США, підштовхує Путіна до подальшої агресії, ризикує втягнути Америку в ще більший конфлікт у майбутньому. Основна її була порада в виданні – згадати власні принципи і діяти виключно з позиції сили, а не слабкості, щоб зупинити війну і забезпечити в Україні справжній мир.